Ти, стой! Ваня, ти захист. Владик! Ти нападник вперед іди.
День не да, а руку підніми. Пішов, один зустрічає, один! Гречина!
Так. Ваня, бери м'яч! Ваня, бери, Ваня, бери м'яч, Сань.
Макарчик, підходь ближче, підходь, не бійся, стій! Супер, він до тебе прийде. Галка. Ванька, бий!
Грай. Саня, в руки. Ножки. Єгор, вперед. Ножки свій.
Забирай м'яч!
Саня, що ти робиш? Ручки, ручки бери. Саня, ножки свій з рук.
Лисий, ти проснешся чи ні?
Давай. Владик, побіг вперед. Хорош. Во. Так.
Перескочить! Ще один! Спокійно, м'яч до землі! Пас! Пас віддай!
Забирай, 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 Ванечка, забирай. Молодці. Ой.
Нива аут, Нива аут.
Все, перекрив.
Ваня, грай, Ваня, грай, Ваня, вставай, давай в напад іди швиденько!
Владик, перекривай. Владик, я тут. Це не твій тренер, я твій тренер.
На коліна дивиться!
Перекривай.
Пас віддай, дай пас!
Гравці перекривай.
Сам!
Ваня!
Хто тебе?
Ваня! Та дивись, там м'яч, будь ласочка, Нікітос!
Причина! Єгор! Спокійно щічкою вкоти м'яч!
Перекрилися туди. Сильно вперед. Ваня, вперед. Біжи. Відвертай. Ще. Нікіта, я тебе зараз поміняю. Нащо ти на бачки дивишся? Нікіта, іди до мене. Нагульник, ти виходь, ти нападник, вперед.
Треба Ваня, туди, не на мене, Ваня, ти туди лицем.
Ти не на бачки туди дивишся, а дивишся на м'яч. Ти мене почув?
Причина!
Почув? Скажи, відпочивай. А тепер дивись і відходь.
Пас!
Зараз треба було пас віддати.
Молодець, Льовчик, молодець.
Єгор! Віддай пас лисому!
Льовчик вперед, Льова вперед. Єгор, ти захисник, Єгор.
Станьте вище!
Розвернись.
Проси, Репетацький!
Владик, ти Владик, забирай. Ручки, Саня.
Репетацький, підходь ближче, проси пас!
Єгор, ти захисник, вибігай вперед. Льова вперед! Ручкою вперед рухай, да.
Забирай, Ванька!
Молодець, побіг.
Галка!
Хорош, Льова. Нива аут.
Ви пограєте трошки в пас, чи не можете ви пограти?
Владик! Владик, де суперники, бачиш?
Тьома!
Льова, де суперники? Перейди, перекривай.
Репетацький, дай, дай Гуськову пас!
Льо...
Дай Гуськову пас!
Єгор! Перекривай!
Ширше, Галка!
Єгор! Москаленко назад!
Куди ти даєш супернику пас? Ми граємо за Зелені
Владик!
Від воріт Нива!
формі!
Владік, да не слухай ти тренерів, чуж, я те прошу, куди ти дивишся, а?
Будь ласка, від воріт Нива. Від воріт.
Кольори розлічаєш чи ні?
Владік, перекривай! Ваня, воно гравець!
Гречина один, Гречина один.
Ваня, да, Льова, перекривай зелене.
Та вже все довго.
Забирай.
Пас, швидше!
Забирай, Владик.
Вперед грай! Пас!
Давай, да, ще, Льова, доставай.
Розвертай вперед грай!
Не падай. Лови, Саня. Молодець, Саня.
Бачите, коли грає лівий фланг, у нас все виходить.
Ваня! Назад, Ваня.
Макар! Макар!
Владик!
Макар! Макар!
Владик!
Нива, ставте гравці.
Влад!
Макар! Ти боїшся м'яч!
Влад! Влад!
Сюди.
А, лисий!
До мене.
Лисий, йди вперед, що ти прийшов сюди?
Перекривай зелене. Ваня, назад!
Дай пас!
Ваня! Єгор!
Вставай, вставай.
Пас, пас! Та легше, Тьома, ну ти як віддаєш просто м'яч в руки.
Ти куди дивишся? Нащо ти за чужим тренерів дивишся? Ти на м'яч собі забирай. А що ти бігаєш і дивишся на м'яч? На м'яч треба дивитися, забирай свого.
Пас! Достань, Ванюш, достань, Ванюш, достань! Браво, Ванечка!
Забрать.
Пас віддай!
Вийшов Олег.
Гречинка! Іди сюди! Іди сюди! Іди грай.
Єгор, ти захисник, я ще раз повторюю, не обігай вперед.
Давай, іди сюди, подумаєш трошки.
М'ячик став, да, дякую.
Нападаючий.
Льова, проси пас.
сорок п'ять моментів тобі треба.
Де м'яч, Льова? Єгор, не обігай, я ще раз повторюю. Ручки. Ваня! Вань, не, об... ти не обігай, ти захисник, стань, будь ласка. Не обігай. Ого!
Грай, спокійно, Тьома, спокійно, Тьома!
В Ниви м'яч залишається.
Ти подиви на нього, він бореться сам з собою.
Лапки вдіньте.
Ти що, з тінню борешся, чи що?
Давай кругло.
Хто тебе зустрічає, ти не можеш його собі м'яч.
Зараз дивися. Лапки вдіваю. Я твій м'яч хочу і граю, хорошо? Домовились?
Так, спокійно веди м'яч, веди м'яч, веди м'яч.
Єгор, назад! Єгор, назад!
Відкривайся, лисий, не до нього, а від нього.
От тепер забираємо. Вот. Це мол...
Тьома, Тьома!
Назад, Єгор!
Біжи, Макс!
Ось дивися тепер я не буду. Стій, Саня, стій, стій, стій. Єгор.
Та йома, ще один вийшов. У вас що сьогодні? Нива все б'ється? Макс! Де ворота? Білі такі, треба попасти туди!
Ваня! Вань, ти захисник, Ваня, я останній раз повторюю.
Нижче йдіть, кого ви охороняєте тут? Охранник!
О, все, молодець.
Тьома! Ваня, не на мене, Ваня, туди!
Ваня, ну хоч на м'яч дивись.
Вище йдіть! Галка, забирай, Ванюш! Браво, Ваня, браво!
Нива! Нива аут! Перекрили, Єгор.
До воротаря йди, Гаврилюк!
Ваня, перекрий!
Гаврилюк, іди до воротаря!
Хорош, Ванечка, йди до мене.
Ой, біда з цими нападаючими нашими.
Куди ти? Я зараз скажу.
Вставай, вставай, вставай. Вставай теж. Покажи. Один, один. Так що нічого нема.
Говориш, говориш там, говориш, ви робите одне те саме.
Все нормально, Ваня. Нічого, нічого там нема. Нічого там нема.
Мрія, будь ласка, м'яч ставим.
Нічого там нема. Саня, бери м'яч. Саня, Саня, візьми м'яч.
Беріть ваш м'яч і вибивай, не спіши.
Білінга Саша. Саня, Даня, іди від м'яча. Відійди. Все. Саня, візьми м'яч. Льова, ти отам повинен бути.
По свистку, по свисточку, добре?
Ваня на заміну.
Ну куди ви відходите? Тут нікого немає, ближче йди!
Єгор, назад. Єгор, назад. Хорош, Даня.
Та відважніше грай! Пас, пас! Репетацький! Репетацький! Тебе що, задача тикнути м'яч?
Зараз, Саня, тобі до...
Можеш його провести, віддати пас!
Даня! Даня, йди до мене. Данечка, ти захисник малий.
Галка нижче!
Захисник.
Галка нижче!
Все, іди, Льова, Льова, ти вперед іди.
Ставимо м'яч від воріт, поїхали.
Єгор, Єгор, вставай.
Дякую.
Все, нижче, іди. Єгор, стій, не кидайся!
Пас! Та віддай пас, ё-моё!
Молодець, знову. Ручки, Саня. Дивись, точно сина, дивись, Саня!
Галка! Галка!
Саня.
Галка! Іди сюди, Репетацький, іди сюди, поплачеш біля мене, іди.
Льова, дивись на м'яч.
Не лізь. Іди поплачеш біля мене, то то поплач.
Нива аут!
Перекрили, Льова, де гравці, Льова?
Дай Вані пас, швидко, Ваня, Ваня, Ваня є, Ваня є.
Забирай, Льова, забирай м'яч, Льова!
Вперед іди, вперед іди.
Забирай, не бійся, давай. Хорош, Єгор. Давай, давай, Льовчик, не бійся, давай, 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 давай.
Мельник! Мельник! Віддай,
Даня, що там? Даня, як справи, Дань?
Речинка, йди до мене.
Даня, ти на м'яч.
Пас, пас! Доставай м'яч, доставай!
Давай.
Вибити ти можеш.
Мрія, Єгор, іди бери м'яч.
Ваня, лисий, йди сюди.
Став м'яч. Льова, Льова, йди вперед.
Кого ти тримаєш? Сонечко, білий ясно.
На м'яч, поняв мене? На м'яч.
Вперед, нет! Вперед, на Даню!
Коваль! То вперед, Коваль! Вперед!
Макар ужасно грає, Макар. Дуже погано грає. Немає ні впевненості, ні злості. А мозгова оболонка працює найкраще.
Іди, Льова, Льова, йди до мене.
Ти можеш в поле хоч раз м'яч вибити?
Льова, йди до мене. Давід, проси, Даня, проси м'яч! Що ти там кепкою граєшся, а? Даня, ти граєш, Даня! Ось що, Єгор, щокою зупиняєш, да?
Кидай, Галка, кидай, Галка, Галка, вводь. Гричин, Гричин, Гричина!
Нікіта, де я сказав стоять?
До воротаря йди.
Де я сказав стоять? Давід, перекривай.
Давай на Гричину туди, Вань.
Єгор, перекривай, Єгор!
Дай, раз, два.
Забирай.
Вставай, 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 вставай!
Рука! Ваня, Ваня, ти сюди. Макс, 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 Гаврилюк, Гаврилюк, іди сюди. Іди бий. Гричинка, відійди! Ва, Гричина! Мельник, команда тут, Мельник! Давай, бий. Пацани, будь ласка, отримуйте задоволення. Мельник, підійди ближче, кого ж ти там тримаєш, сонце?
Владик,
Вань, Вань, обіграй, пробивай, Ванюш, не заводь, котик.
Так, шістдесят дев'ятий у воротах. Поїхали.
Пішов, Гричинка!
Хорош, Макс.
Ваня, бий, Ваня! Єгорчик! Він вже оченята закрив і ти все одно в нього попав.
Що це за нове ростіння?
Даня, уйди за лінію, Даня.
Куди ти помчався, Репетацький? Стань зад.
А вас не було видно, хлопці?
Мельник! Мельник, сужайся, йди сюди, разом станьте. Вот, сюди.
Став на серединку. Дякую. Поїхали.
Вань, забирай, Вань. Забирай, забирай, Ванюш. Пас. Давай забий, наконец-то, для впевненості.
Ну, ну!
Ваня, Ваня, забирай. Коваль!
Єгорчик, Єгорчик, в тебе все получиться, повір в себе, в тебе все получиться, поняв?
Нікітон! Ми домовлялися так.
Вище ніс, все гаразд.
На середину м'яч.
Ваня, зупиняй.
Ванечка, твоя сторона, Ванюш, твоя сторона.
Зупиняй, зупиняй.
Репетацький, підходь.
Вперед. Забирай, забирай.
Помагай, Репетацький.
Молодець. Нікіта!
Є!
Ваня, молодець, Вань. Репетацький, Макар.
Шукай, бач, бач, дай пас, пас.
Репетацький, можеш підключатися один, добре?
Зупиняй, пас.
Не спіши, не спіши, Вань, забирай.
Забирай, забирай, не бійся, Коваль, забирай.
Егор, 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 вище.
Нікіта, то все, забирай. О, молодець.
Браво! Иди сюда, Макар.
Перекриваємо.
Так мені три сорок.
Ваня, бери мяч, Ванюш, бери мяч, кутовий, Ваня.
Перекриваємо.
чотири, я ще другу віддав.
Єгор, перекривай гравців.
Диви, яка огромна.
Нікіта, Нікіта, перекривай гравців.
Малюсеньке. У мене було це.
Ваня, дивись так на лінію.
У мене була ЛЗ Стробері, яка...
Ваня, стань на лінію м'яч.
Яка стоїть сімдесят лямів.
Мельник, підходьте вище, підходьте, не
Ваня, іди до мене.
Був Блосом він розміром з одну грядку.
бійтеся.
Він реально огромезний, дерево малесеньке.
Ваня, вставай!
І ножки сильно давай. Вот, вот. Умничка.
Спокійно, один!
Забирай, Єгорчик, забирай. Молодець.
Мельник! На м'яч іде! Ей, ей, спокійно. Собі в ножку, собі в ножку. Ширше йде.
Забирай, Владик.
Верни. Розвертай атаку. Вперед, вперед, пас, пас! Браво!
Єгор, лови!
Стоп! Нікіта, ти! Бачиш?
Порушення і починає атаку вперед.
Вуще.
Давай,
Подавай, Ванечка!
Владик, уже не дивишся.
Ванечка, подавай кутовий, Ванюшка!
Де суперники? Перекриваємо, Владик, суперник. Владик, де суперник?
Мельник!
Від розміру вообще не зависить.
Єгор, де суперник? Ну, та Нікітос, перекрий, ну йди, що ти стоїш?
А мутація це золоте, типу. Ні, золоте не кидається.
Браво, нічого!
Ваня, бери, Ваня, бери м'яч, Ваня.
Іди сюди, Макс. Ваня, лисий!
М'яч, я на лінію.
Я можу
Виходь,
Коваль,
віддати просто якесь молоко або
Макс.
Коваль, до мене.
children, із-за того, що мутація це не
Браво, Ванька, молодець.
Вперед, Льова, вперед, Льова, іди вперед.
Пацани, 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 сужайте центр, сужайте центр. Да, ще, можна підходити, можна підходити, можна, можна.
Понятно.
Гречинка, Гречинка, ліво гравець, ліво.
Не вперед, дивись своєму пасу.
Репетацький, Репетацький, іди вище забери, забери, забери м'яч.
Ось такий манго.
М'яч. Стань на центр став.
Пацани, а ви можете зараз три-чотири передачі зв'язати? Не спішіть за цими голами.
Дай пас, давай, по свисточку, своєму пасу. Зупиняй. Пас.
Максим, не треба порушувати правила.
Порушення. Бери м'яч. Єгор, бери м'яч.
Назад. Репер назад.
Льоба, відкривайся, іди до мене. Іди до мене сюди.
Макс, Макс.
Іди, все, все, вперед, вперед, дивись на м'ячик. Дивись на м'ячик. Вперед, вперед, отуди. Вперед, можеш?
Макс, де має бути гравець, Макс?
Отам, отуди забігай, отуди, Льова, туди.
Він має бути перед тобою, Максим, а не за спиною.
Да. Ще туди, ще, Льов, чуть вище.
Максим, він має бути перед тобою, Максим, перед тобою.
Туди, туди, вперед, давай. Владик, а ти де, Владик?
Да, Макс, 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 Макс! Пас, пас!
Льова, забирай, біжи.
Пас!
Льова!
Забирай, Максим, забирай, Репетацький.
В іншу сторону, Льова.
Що там стоїш, алло?
Давай, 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 молодці. Льова, назад вертайся, Єгор.
Єгор!
Ручки, Ваня. Молодець. Владик, я тебе зараз поміняю, ти там не бігаєш, Владик.
Макс, віддай передач! Забирай м'яч!
Пас! Нікітосик, та ну ти не просто стоїш, малий.
Максим! Що тобі ще треба, Макс?
Як статуя стоїш. Проси пас. Кому, Вадик? Бери в ручку, молодець. Владик, іди до мене. Двічі вперед, Даня.
Забирай м'яч! Репетацький!
Ваня, не став так на лінію м'яч, Ваня.
Це його сила просто ходити.
Забирай.
Пас!
Так? Просто ходити.
Макарчик, іди подавай кутовий, Макарчик. Макс, відійди від м'яча, Макс!
Даня, де суперник?
Просто дурний.
Мельник!
Даня, перед... Єгор! Та воно, гравців, куди не
Реально.